Так, ми вже почали кропити соняшник. Сьогодні я у Юрканича Василя Івановича, в колег ТОВ Прикарпаття.
Кукурудза.
Пане Олег, що ви там кропимо?
Супер.
Оприскувач, давайте спочатку йдемо від оприскувача. Як оприскувач називається цей?
Квернеланд.
Квернеланд. Його ширина 36 метрів.
36 метрів.
Це топовий, правда? Ємкість баку
5 тисяч літрів.
5 тисяч літрів, 5 тонн. Така махіна і працюємо по кукурузі. Цього разу сьогодні по кукурузі. Там того року в нас соняшник був, ви тоді були.
Так, так.
О, а цього року вже кукуруза. О, скаже пан Олег, все гарно. Як, ну, Джонік 8310 ерочка.
Не продаємо.
Не передаємо далі, бо то ерочка, то є ерочка. Так, все по навігації йде. Ближче так. Так, по навігації. Як вам працюється по навігації?
Супер.
По навігації йде дуже гарно.
Дуже добре.
Йде по навігації, круто і працюємо. Як ви Пасху відсвяткували? Помаленько, вдома, коло сім'ї, помаленько, з рідними.
Дуже добре. Так, так.
Це саме головне, що на даний час. Ось так воно у нас. А ще одне питання. Форсуночки, як вам, ну, може якісь назви знаєте тих форсунок, може сказати, стандартні форсуночки.
Ні, вони нестандартні.
І кропиться дуже добре, йде.
Від 100 до 150 вилив.
Зрозуміло. Так. Прискочі. Зараз заповняються. Т-150, ВКТ. Де оприскування кукурузи. Квернеланд. Ось оприскувач. І John Deere. 36 метрів його ширина. Мигалочка теж тут гарна йде від нього. Ще раз. Ось передачу.
Погода гарна, чудесна. Сьогодні вже ми обкропили в Клинківці, тепер ще в Владичині оце поле йде у нас від Хопти. Так, продовжуємо. Продовжується серія далі. Кукуруза. Кропимо кукурузу. Газончик. І Т-150. ВКТ. Трактор. Трактор. Тоже. Ось. Тепер на X5. Газончик, все як має бути. Штанга 36 метрів. Зараз вже будемо починати оприскування. Форсуночки тут все робиться. Теж гарна мигалочка. Ось. Зараз ми перейдемо ще до тесту 50-го. Теж бочка ДСМЖ. Будемо перекачувати генератор. А, мені то є. Що то є? Помпа. А, помпа цього, як там, склад. Ось. Та й такі то справи. Кнопочка. Так, то мотори. 150. На фан. 150. І зараз починаємо кропити.